Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Благословляємо вас. Дякуємо, що ви завжди з нами, що ви підписуєтесь на наш канал, що ви слухаєте ці ефіри, ви слухаєте Слово Боже, ваше життя, я вірю, що міняється, вірю, що Бог благословляє ваше життя. Я вірю, що кожне слово, яке Бог дає, воно щось робить з нашим життям, воно щось робить з нашим серцем. Тому нехай вас Бог благословить. Обов'язково поділіться цим ефіром, поставте лайк, підпишіться на канал, поділіться з друзями, з рідними, щоб чиєсь життя також могло змінитися. І сьогодні у нас дуже гарне слово «Бог – джерело усіх надій». Знаєте, часто в нашому житті ми на щось надіємося. Або надіємося на когось, або надіємося на якісь обставини, на якусь роботу, або на ще щось. І коли ми програємо, коли щось стається не так, ми приходимо до Бога. Кажемо: Бог, чому в мене не вийшло? Бог, чому в мене не вийшло? Що сталося? Чому я молився, я то, я то, а нічого не відбулося? В чому проблема? І Бог каже: на кого ти надіявся? Ну, я думав, мені там ті люди поможуть, думав, там в мене складеться, думав, там щось вийде. Але Бог каже, на кого ти надіявся? Хто твоя надія? Хто твоя надія? На кого ти надієшся? Знаєте, часто ми так привикли надіятися на людей, привикли надіятися на когось, на чиюсь допомогу, що ми Бога відсуваємо на останній план. Ми Бога відсуваємо назад. Але коли щось не виходить, що стається неправильно, ми прибігаємо до Бога і кажемо: Бог, чого ти так допустив, чого ти так зробив, чого це так, чого то так? Чому так стається, чому так виходить? І Бог каже, на яку надію ти надієшся? На що надієшся ти? Хто є твоєю надією сьогодні? Можливо, твоя зарплата, твоя пенсія, можливо, твій брат, сестра, дружина, чоловік. Можливо, ти надієшся на когось, що хтось тобі щось поможе. Сусіди, знайомі, друзі. Я хочу сказати тобі, що надією твоєю завжди і всюди повинен бути Бог. Він перша і головна надія. Він надія всіх надій. Коли ти надієшся на нього, ти ніколи не програєш. Коли ти надієшся на нього, ти завжди будеш в виграші, ти завжди будеш отримувати правильний результат, ти завжди будеш отримувати успіх. Ти будеш отримувати благословіння, коли ти будеш надіятися на Бога. Я хочу прочитати перше місце з Писання.
Римлян, 15 розділ, 12 і 13 вірш. Говорить так. Тож, і пророк Ісая говорив, прийде нащадок Єсея, він стане правити поганими. На нього покладуть вони усі свої надії. Тож нехай Бог, джерело усіх надій, наповнить вас всілякою радістю і миром, поки ви віруєте в нього. І тоді ви будете збагачені надією, силою Святого Духа. Тож нехай Бог, джерело усіх надій, наповнить вас. Бог – джерело усіх надій. Якщо ти покладаєшся і надієшся дійсно на нього і довіряєш йому своє життя, ти будеш благословений. Ти будеш радісний, ти будеш щасливий. Каже, ви будете збагачені надією і силою Святого Духа. Ви будете збагачені, ви будете благословенні. І знаєте, це велике благословіння, коли ми надіємося на нашого Бога. Ми часто хочемо надіятися на людей, нам легше так. Нам краще так надіятися на людину. Але ми можемо перерахувати, кожен з нас може просто сісти, перерахувати за своє життя, скільки людей нас підвело і скільки разів нас підвели. Які підвели нашу надію. Ми так надіялись. Ми так надіялись, що та людина нам допоможе у цій справі. І тут у тої людини щось не вийшло, і він дзвонить, вибач, я не можу тобі допомогти. І наша надія розбивається. Вона просто розбивається на шматочки. І ми не можемо це зібрати, ми не можемо з цим нічого зробити. І ми приходимо розбиті до Бога і кажемо, Бог, ну чого так? Чого всі мене кинули? Чого я так надіявся, що ті мені поможуть, ті, а нічого не виходить, нічого не виходить. Бо каже, бо ти не на то надієшся. Не на того ти покладаєш свої надії. Ти не надієшся на мене, ти надієшся, що хтось тобі щось зробить. Так, у Бога люди – це є його інструмент. Він не має інакшого інструменту, як тільки людей. І тільки через людей він може благословляти, допомагати, являти свою велич, славу і силу. Але часто ми перемінюємо. Коли люди нам починають допомагати, приходить заміна. І це дуже ловко робить диявол, коли ми починаємо раз і починаємо надіятися на людину. А Бог вже десь там ззаді, ми вже відсунули його назад. І коли щось людина робить неправильно, ми розчаровуємося, ми падаємо і кажемо, ну що таке? Ну Бог, ну чому так? Ну чого так? Чому в мене це стається? Бо каже, тому що твоя надія не є я. Ти не черпаєш надію з мого джерела. Каже, Бог джерело усіх надій. Каже, я джерело усіх надій. Черпай у мене, бери у мене, приходи до мене.
І ти будеш мати правильну надію. Ти будеш надіятися, ти будеш успішний, ти будеш надіятися, ти будеш благословений, ти будеш надіятися на мене і ти будеш щасливий. Бог великий, могутній, Він благословляє нас. Я хочу прочитати ще одне місце з Писання, це буде Ісаї 36 розділ. Там дуже описується дуже гарна історія про одного царя, який надіявся на Бога. І знаєте, ніщо, ніякі слова не могли його від тої надії відгородити. Знаєте, коли він говорив ці слова, ну, це дуже сильне слово, воно торкається, це буде 4 і 5 вірш. Один з воєначальників звернувся до них з такими словами. Передайте Єзекії. Говориться про царя Єзекію. Цар Єзекія. Цар, який надіявся на Бога. І обставини, коли прийшов до нього інший цар, який хотів його захопити, який хотів з ним воювати, який хотів робити свої діла. І прийшов його воєначальник і звертається до нього, каже, один з воєначальників звернувся до них з такими словами. Передайте Єзекії, що великий цар, цар Асирії, говорить таке, звідки у тебе така впевненість? Невже ви гадаєте, що маєте силу і військовий досвід? Але ж то марні слова. На кого ви покладаєтесь, що вирішили проти мене повстати? Я хочу прочитати в іншому перекладі це місце з Писання. 4 і 5 вірш. І сказав їм великий чашник: скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи ти думаєш, що слово уст... Далі не будемо читати, четвертий вірш. Що то за надія, на яку ти надієшся? Задай собі це запитання. Що то за надія, на яку я надіюся? На що я надіюсь? На кого я надіюсь? На кого я уповаю? Кому я довіряю? Хто моїм є центром, хто є моєю основою? Тоді ти будеш бачити, чому є поразки, чому є якісь проблеми, чому є різні ситуації в твоєму житті виникають. Чому ти розчаровуєшся, опускаєш свої руки, здаєшся? А все легко і просто, тому що ти надієшся на людину. І Слово Боже говорить, що проклятий той, хто надіється на людину. Бог каже, що проклятий той, хто надіється на людину. Бог хоче дати тобі будучність і надію. Він каже, я приготував для тебе будучність і надію. Я приготував для тебе благословіння. Я приготував вже для тебе все. Тобі потрібно прийти для мене і до мене і взяти. Тобі потрібно навчитись довіряти мені.
Але довіряти не на словах, а довіряти всім серцем, всією душею і всім тілом. Довіряти, надіятись. Тоді ти отримаєш, тоді ти побачиш, який Бог великий і благословенний. Він має для тебе все. Тобі потрібно просто це побачити де? В своєму дусі, в своєму серці. Ти маєш це побачити. Ти маєш це побачити, це зрозуміти. Потім ти маєш утвердитися у Слові Божому. Тому що коли приходить щось, приходять обставини, ситуації чи ще щось, ти береш Слово, і ти на нього спираєшся, і ти надієшся на це Слово. Тому що так сказав Бог, тому що так сказав Господь. І коли в тебе є обставина, ти до обставини звертаєшся, ти до обставини починаєш говорити словами зі Слова Божого. Тому що ти надієшся на це Слово, тому що так сказав Бог, ти надієшся на Бога. А Його Слово, воно є живе і діяльне. Воно живе, воно робить дію. І Бог каже, що моє Слово, воно до мене не повернеться доти, доки воно не виконає те, для чого я його призначив. Тому сьогодні ти маєш сьогодні перевірити своє життя. Сьогодні ти маєш подивитися на своє життя з іншого боку і подивитися, що то за надія, на яку ти надієшся. Хто є джерелом твоєї надії? Хто є тим, який благословляє тебе? Хто є той, до кого ти можеш прийти і можеш отримати благословіння, успіх, життя, здоров'я, все, що тобі потрібно. На кого ти надієшся? Я надіюсь на лікаря, бо лікар поставив діагноз, лікар знає, лікар може зробити. Так, лікар може зробити. Лікар знає діагноз, лікар знає багато, він вчився на це. І ми благословляємо лікарів. А що на рахунок того, щоб мати божественне здоров'я? Не пити ліки тоннами, не тратити багато фінансів на ліки. Бог приходить і каже, я маю для тебе божественне здоров'я. Я заплатив за тебе ранами своїми. Я заплатив за тебе велику ціну, щоб ти мав божественне здоров'я, щоб ти жив до кінця своїх літ повний сил і енергії, і був здоровим, і доста нажившись, перейшов у життя вічне. Як тобі така надія? Я надіюсь на таку надію. І Бог благословляє мене. І Бог являє свою славу, велич і силу в моєму житті. Тому я благословляю вас. Нехай Бог буде дійсно джерелом твоєї надії, джерелом твого успіху, джерелом твого благословіння, джерелом твого життя. Нехай Він буде джерелом для тебе. І тільки в нього ти це все можеш почерпнути, тільки в нього ти це все можеш взяти, тільки в нього ти можеш отримати. І Він благословить тебе.
Тому я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Нехай від сьогодні і назавжди Бог буде твоєю надією в ім'я Ісуса Христа. Амінь.